Чи присутнє хвилювання перед завтрашнім матчем?
Хвилювання немає, настроєний на бойову гру.
Яким буде завтрашній матч?
Без комментариев.
Чому?
Без комментариев.
Чому?
Без комментариев.
Он не дает интервью, что ты его трогаешь? Он настраивается на игру.
Зона відповідальності, да, ми відповідаємо не тільки за нашу команду, да, а відповідаємо, напевно, за все місто. І хочеться, щоб хвилювання оцього нашого, да, там, що там стоїть перед нами е, така мета, завдання, щоб воно не давило на нас. Повірте, що ви вмієте це робити, свою справу, да, правильно. Так що ми вийдемо завтра і, і зробимо все, що від нас вимагають. Да.
Звідси, звідси переводиться. Саша, не балуйся. Дивися, звідси переводиться. Оп. І все, ти в цьому положенні. Все, нога у тебе положена.
Так команда готувалася до протистояння з Інгульцем, а зараз давайте перенесемося безпосередньо в день найголовнішого матчу для ЛНЗ в цьому сезоні.
Сьогодні такий день класний, да, і він саме головний день е, історії нашої команди. День, який сьогодні може переломити дуже багато. Історично для кожного з нас це буде дуже вагомий такий внесок. І я більше впевнений, що для кожного з нас цей день запам'ятається на все життя. Да? Я знаю, скільки ми зробили для цього. Ми знаємо, скільки ми пролили поту, скільки ссадин, скільки травм було у нас. Але це, пацани, завдяки от цьому всьому ми сьогодні тут знаходимося і сьогодні ми виконуємо самі максимальні наші завдання і нашу саму головну мрію на сьогоднішній день.
Юні конструктори роблять щось. Безумовно, є дуже круті класні моделі. Давайте їм поаплодуємо.
Пані і панове.
Сьогоднішнього матчу крові. Номер вісім. Потрібна заміна.
Сьогодні гра була бойова, яка, ну ви самі бачили, що ніхто нікому і не повинен був уступати. Да? Це для мене це самі тяжкі, самі довгі дев'яносто хвилин були. Е, будучи гравцем, це коли ти граєш там на полі, це одне. Як тренер, я вперше в житті таке пережив. І е, це неймовірні емоції. Хлопці сьогодні заслуговували цю перемогу, тому що я бачив їх очі, які вони, як вони горіли. Я бачив їх настрій, налаштування. І сьогодні на кожному клаптику поля, да, вони це доказували.
Да, звичайний день, звичайна гра, більше відповідальності, так розуміли, але, але вийшли, зробили своє діло, це наша робота, це наша мета і наше завдання, яке керівники поставили перед нами. Ми його сьогодні виконали. Як я починав словами з початку сезону, я повернувся з Британії сюди не зря. Я повернувся для того, щоб вийти в У П Л, і ми це зробили.